Добрий день, добрий день усім, дорогі мої українці. Вітаю вас зі святами. Сьогодні відео буде е, дуже сумне, дуже невеселе зовсім, тому що я почала працювати на двадцять чотири години. <laughs> Була жінка щаслива, щаслива з італійським компаньйоном, яка жила в своїй хаті. Я перетворилася на... Е, я почала жити життям е, другої людини. Та як багато, я тепер дуже сильно бадантів розумію, ті, що живуть в Italiї, які говорять, що вони живуть життям старшої людини, не живуть своїм життям, а живуть старшої людини, пенсіонера італійського. Е, Ви знаєте, що я працювала на години, і ця робота мені дуже подобається, і я на неї ходила дотепер з задоволенням. Що сталося тепер? Е, Гвідо впав. Гвідо – це ім'я, італійське таке ім'я, стародавне, але в таких імен дуже багато є в Italiї. Він вночі сам вставав в туалет, впав. В нього була навіть ще понос, можете собі представити, понос. Все кругом вимазав. І я зранку приходжу і його застаю на підлозі в такій страшній ситуації. Я не знаю, де я знайшла, де я знайшла силу, щоб його підняти на ліжко. Але перше, ніж підняти на ліжко, пройшло сорок хвилин, тому що я не знала, за що чіплятися. Добре, що я жінка енергійна, маю досвід, я сильна, я, як в Italiї кажуть, capace. В нього руки всі були в какашках. Це не гарно говорити, я це не хочу говорити, але мене багато зрозуміють ті баданти, які живуть в Italiї. Я спочатку помила йому руки. Я йому, я його навіть не могла підняти на себе, бо я була би ціла, ціла, ціла вимазана. Саме основне, що він собі нічого не зробив, що він абсолютно нічого наробив, наробив синяків трохи, наробив собі синяків на, на, на рукаві і ось тут збоку, де анка є, на стегні. Добре, що нічого собі не зламав. Скільки він був там на підлозі, я не знаю, дорогенькі мої, я просто не знаю. Я йому дала скоро пити, але пройшло сорок хвилин, поки я його положила на ліжко. Де я знайшла ту силу? Я не розумію, де я знайшла ту силу. У мене був страх, у мене був, була ансія, у мене було... Я не знала, де, де я ту силу знайшла. Я ра... Бо він, він маленький, він там малесенький, він не є, він важить дуже мало, худесенький. Але, як в Italiї говорять, е, корпо мор, е, peso morto, peso morto – це вага мертвої людини, яка тобі нічого не допомагає. От як, як він важить там п'ятдесят кілограм, то він так цілих дев'яносто треба підняти, ви розумієте?
Я не знаю, як я його витягнула на ліжко, бо я не знала, що робити. Чи, чи я його витягну, чи я його не витягну, чи мені дзвонити тут до сусідів, просити. Е, скору поміч я не хотіла дзвонити, не хотіла, бо бачу, крові багато не було, крові тільки було, тут трошки в голову вдарився чуть-чуть, але не багато, е, так, е, не розрізу нема, чуть-чуть отак от. І, і синяк тут, синяк там. Я не знала, чи, чи мені йти до сусіда, що мені робити. До чого це я все веду? Що я, ми далі будемо продовжувати робити на, на, два, на, на, по годинах. Син сьогодні приїхав, він не хоче взяти баданти на двадцять чотири години. І, е, добре, я його відмила, я його то все в підлогу, ту все помила з грубшого. Сьогодні вже прийшла та, що, що прибирає, вона ще краще поби-, е, е, прибрала квартиру, тому що ми не миємо, ми не прибираємо. До хати приходить італійка, маленька, худенька, ножки ось такі, шістдесят років має вона приблизно. І вона приходить вже дуже-дуже багато років, е, до них, в їхню сім'ю. І ось так. Е, до чого я хочу сказати, що я тут вже, е, дві ночі я спала, м, син знає, першу ніч з ним спав, о, щоб він відійшов, щоб він вночі не вставав, як він вночі в туалет, його провести треба, він не привик до панелона. Першу ніч спав син його, бо я до сина зразу сказала, сьогодні або спиш ти, або сплю я тут з Гвідом. Тому що його сьогодні, я так ультиматум прямо поставила, його сьогодні самого лишати не можна. Людину в такому віці не можна самого лишати, бо він буде вставати в туалет. Добре, син сказав, добре, я буду спати. Син з ним спав. Я його питаюся, сина, як ти себе, м, і що він, як він вночі, е, як він себе вночі поводив? Син сказав, що в дванадцятій годині він хотів, е, почав, е, я кажу, ти положи крісла, бо ти теж, як заспиш на, там десь на, на ліжку, як ти заснеш, ти не почуєш, як він рухається. Дорогенькі мої, він може впасти з ліжка. Я, я йому говорю, ти постав крісла, обгороди ліжко кріслом, і тоді почуєш, е, шум, шум та якби крісел, і тоді ти встанеш і підеш. Так і було. дванадцята година він почув шуме, е, його тато хотів, е, Гвідо хотів вставати в туалет, але він сказав йому, не вставай, бо ти тут маєш панелон, е, не переживай, і він сак, сак залишився в, в тім панелоні. І добре, він його переконав. Пізніше, на другий день я прийшла, м, зранку, м, приходжу, і він знову діарею, діарею мав, знову цілий панелон був, але тільки було два рази. Чому в нього це сталося? Рука затерпла, дорогесенькі мої. Чому в нього це сталося? Тому що, м, е, в нього почалася ось ця поноста, якби, два рази. В нього він це страдає один раз, е, в півроку, в нього є таке, от з нічогось щось. От та італійка, що прийшла, вона іменно прийшла в такий момент, коли в нього була, е, ще жінка жила, е, Гвідова жінка ще жила. І, е, іменно в той момент вона прийшла, е, її закликали, коли в нього був понос, тому що жінка старша, вона без ноги, вона це все не хотіла нікого чужого мати в хаті.
І, але син теж на, на, настояв і сказав, дивися, є одна моя знайома, вона прийде. І ота італійка, моя напарниця, що зараз є, вона спочатку приходила і вона тільки-тільки е, пральні машини включала, тільки лаватрічі робила. І помагала е, мити тарілки, і баста. І сіньора та без ноги, вона дуже сильна, дуже розумна, дуже така lucida була, дуже lucida, з розумом в неї. Це означає, е, розум в неї був в порядку, вона голову ще була не загубила. І е, вона і так, і, коротше, от, і, і до чого я веду, що, вон, що цей Гвідо мав час від часу, отака в нього є понос такий, получається, не знати, від чого він страдає, від, е, страдає. І е, зараз я вже починаю, я, треба мені сьогодні дати, я думаю, одне вам розказую, друге, щоб я не забула, бо, бо син купив отакі бутилки, йолки, треба мені зараз тут буде на руці написати, є ручка, щоб я такі бутилочки йому давала, щоб, ну, щоб флора бактеріка покращилася для, для кишківника. Спеціально є такі бактерії, живі, корисні бактерії, щоб вони виробляли оцей фермент такий, щоб кишківник краще працював. Бо в кишківнику є хороші бактерії, є погані бактерії. Потрібні ті і ті, але тих хороших має бути більше від тих поганих. Тому що як будуть хороші, як будуть погані бактерії, то вони будуть з'їдати ті, ті погані. Ну, коротше, я це дуже сильно все розумію, тільки не хочу вам це все пояснювати. Скоренько так. І, е, і син не хоче, і син не хоче, щоб це, я не знаю, він ледве тягне ногу. Ми сьогодні ходили в бар, він приїхав, він хоче йти в бар, ми його попід ручку, машину посадили, машина під'їхала прямо під бар, в центральний бар ми ходили. І е, лишу тут ручку, щоб я прямо собі не забула оці, ну, то, що я маю в хаті зробити. І все. І, і, і син не хоче, тому що, тому що це complicato, треба нову людину шукати, до нової людини треба привикати, не знати, яка та людина буде, бо всі дуже, не всі баданти є хороші, дорогенькі мої. Наші жінки, от ви так думаєте, ми такі українські жінки, ми такі роботящі, ми такі добросовісні. Є дуже багато українських жінок, які погано свою роботу виконують. І це, і це, і це знають всі. Не багато, але є такі є. І не знати, яка людина попаде. Бо, наприклад, Гвідові потрібно, щоб біля нього сиділи, біля нього говорили, сміялися, щось йому розказували, музику треба включити. Зараз мені треба, щоб я не забула, мені треба сказати, от я знову мені я то говорю, а, а друге собі думаю, мені треба, хтось мені написав, щоб флебу дати Гвідові. І це буде дуже-дуже гарна ідея. Якщо зараз я своїй коліжа, цій напарниці, яка прийде завтра, треба сказати, щоби вона пішла, бо вона, вона більше днів працює, ніж я, і вона тут більше, більше часу. Я тут рік працюю, а вона вже півтора року працює.
І вона все-таки італійка. Треба, щоб піти до, до лікаря, того сімейного лікаря, і щоб лікар виписав, подивився на аналізи, звичайно, і виписав флебо. Флебо – це означає вену, е, такий розтвор, щоб йому трошки підняти, дати йому вітаміни, са-, салі мінералі, щоб його трошки підтримати. В нього ферро ще бракує, він ще анеміко, анемія в нього ще є, дорогенькі мої, і через то він не має сили, не тільки діабет, а ні, діа, е, анки, е, як воно називається, е, анемія, анеміко. По-українськи це так само буде. І що я хочу сказати? Я тут, я вернулася робити баданти, як ви бачите, я дві ночі тут спала. І я дуже сильно переживала, я додому тільки ходила на, на, на дві, на три години, на дві годинки, ось так, зовсім, я мала на п'яту приходити, а я вже пів четвертої в нього була, я літом на шосту приходила, я жила своїм життям, у мене було своє життя, я верталася додому, я була спокійна. Зараз я сильно-сильно переживаю, і, і, і як я, от я от зараз я його залишила вдома самого, це прямо ужас. Я сьогодні на сходах плакала. Куди я зараз їду? Я їду зараз, куплю йому трошки продуктів, бо завтра приїде італійка, в хаті їсти нема нічого. Парміджану закінчилося, я тут список маю, і парміджану куплю, два молока, хоч би чуть-чуть на початок, щоб вона мала на перших два дні. А там вона сама купляє, син теж може купляти. Але от син сьогодні мені дав, я сама сказала, бо я навіть додому не хочу йти, я хочу прямо розслабитися, піти десь по магазинах, по супермаркету, щоб я розслабилася. І я куплю, подивлюся щось собі, щось йому, мені треба походити трошки по магазинах, щоб я голову відвела від того всього. І син мені дав сорок євро, і йому теж в кошельок запхав ще гроші, щоб були на завтра, на післязавтра. І, і ось так. І сьогодні приходила зранку та жінка, і сьогодні і син приїжджав, і жінка приїжджа, приходила та, що вона тут прибирає вже багато років, так я вам сказала. І е, Гвідо по-, поїв на першому поверсі. Ця кімната, це був колись гараж, гараж був колись. І е, вони зробили таку кухню собі. І я йому так сказала, краще, щоб ти на мене почекав тут внизу. Є батарея, тепла батарея, він в куртці, шапку я йому на Новий рік, на, на Наталі подарувала, гарну теплу шапку, шапку з таким всередині, з таким тепла, вона така гарна, затягається, темно-синя така, йому дуже сильно гарно йде така, йому потрібно. Він починає привикати до цієї шапки, бо він навіть шапку ніколи не хотів на голову брати, бо він ніколи її не носив. А він вперся, після обіду я йду наверх, а я йду наверх, а я йду наверх, а там той. А чому я його, я його не хотіла наверх, не хотіла, щоб він йшов наверх, бо він зараз через півгодини вниз буде сходити. Ви розумієте, де проблема? І я його хотіла залишити в кухні, внизу. Якщо він схоче наверх піти, це наверх набагато легше, не то що легше, менше, Менше м, періколю, як називається, менше м, складніше. Е, Якщо він буде наверха йти, ну він, він не зможе опуститися і, і сяде на сходи. А як він буде зверха йти вниз і буде сили не мати і зашпонтається за що-небудь, так полетить отак от вниз. Він всіма силами захотів вверх йти. Він сили не має зовсім. Скала, скаля мобілі, оці сходи догори. Ці сходи не працюють, бо там щось батарейка, щось, щось треба, щоб прийшли. Вже син пішов сьогодні, е, записав, записався, та якби, з- ну, з- м, сказав, що йому потрібна та людина, і ті вже прийдуть, подивляться. А коли вони прийдуть, подивляться, щоб, щоб, щоб ті сходи працювали, я не знаю, це треба часу. Гвідо е, ледве тягнув ноги по тих сходах. Ви собі можете представити? Він навіть коліна добре не випрощував. Він отак його згинав на- і так напівзігненими колінами йшов вверх, а я йшла ззаду, щоб його підхватити. Я його так тримала на всякий случай, якби він так назад, то я би його так легенько-легенько опустила на сходи, тому що він важить, якщо людина навіть чи падає, чи що, він вісімдесят кілограм. Я би навіть не змогла його випрямити. Я би його, не знаю, прямо так легесенько би опустила на сходи. Оце би я могла зробити. Зараз я його залишила вверху, і він пообіцяв мені, що він вниз не буде сходити, не буде. І, але це, це не допомагає нічого, тому що він от обіцяє, він все розуміє, тут телевізор, тут мені тепло, мені не треба вниз йти. А він зараз через півгодини буде вниз ходити, бо він там є вікно, він там буде заглядати, він буде вниз чекати. Він привик туди-сюди ходити, вверх, вниз, вверх, вниз. Ви розумієте, яка проблема? Завтра та італійка прийде, моя напарниця, вона буде прямо в шоці, тому що вона, вона не привикла до такої тяжкої роботи, ви розумієте? Вона прямо не привикла, і вона, вона може не схоче так багато часу приділяти. Тут могло би бу-, ми могли би ще бути, але якби він про, ем, нам більше годин дав, але це буде дуже сильно багато коштувати, ви розумієте? Е, тому що я дотепер після обіду тільки дві години працювала, а тепер вже оті всі дні, вже чотири, е, п'ять днів, е, в чотири години. Я йому так сказала, дивися, дві години тут мало, я вчора, після вчора, він мені сьогодні заплатив гарні гроші, я вже взяла за, за ці всі дні, що я працювала, м, е, дванадцять повністю днів. Е, я получила майже тисячу євро за дванадцять днів, дорогесенькі мої. Це гарна велика сума. Син навіть пожартував, каже: Анна, за-, дивися, щоб тобі гроші не вкрали. <laughs> Куди ти їдеш з тими грошима? Дивися, щоб ти гроші не вк-, щоб тобі гроші ті не вкрали. І почав мені розказувати один випадок, як десь тут во недалеко на Новий рік, отак була якась золота цепочка, отак її потягнули і відірвали ту цепочку. У нас свято тут було. Я не знаю, хто, як, коли. Ну, такі випадки дуже рідні бувають. Він каже, не загубиті гроші.
А я жінка розумна, красива, я <laughs> не красива, а розумна і толкова, і, і осторожна, осторожна дуже сильно. І я гроші не запхала прямо в кошельок. Нащо їх в кошельок пхати? Я маю, в мене така сумка є, там є двадцять кишеньок. Я всередню, всередину запхала ось таку, там в мене така кишеня є, де я тримаю документи так само. Я ніколи документи не тримаю, це такий паспорт внутрішній, карта ідентитà, пізніше права у мене є, пізніше у мене ще є codice fiscale. Ці всі три документи я тримаю один, не в кошельку, а окремо. І іменно у мене така кишенька всередині секретна є, що там ніхто її не відкриє, не залізе, і я туди теж не лізу і нічого там не буду шукати, гроші я не загублю. І от прийде завтра та італійка, і я вже чотири години, чотири години. Але тепер треба поміняти розклад, треба скоріше до нього прийти, бо він же скоріше лягає спати, дорогесенькі мої. Він тепер не, не лягає в десятій, одинадцятій спати, а він лягає, він вже як темно, вже сьома, восьма, пів восьмої, він вже хоче спати лягати. Почав менше їсти, ну він хоче їсти такого теплого, він хоче зупи рідкої. Вони привикли рідку зупу їсти. Е, е, хтось мені написав, отут даді в Італії, е, даді не треба давати, вони дуже шкідливі, там дуже, дуже склад поганий, там є сіль не та проста така, як ви в кухні, е, е, моносодіо, я зараз не буду вам говорити, там є дві, два типи солі. Іменно одна сіль, та, що ми в кухні тут вживаємо, ну, кухонна сіль, ота, що ми вживаємо всі, всі тут цілий день. А там є сіль, ця інакша, ще друга ця сіль. Це мені пояснив мій лікар, мій домашній лікар, е, не знаю, двадцять, як я тільки на початку, як я приїхала в Італію. Він мені як пояснив оце, що ті дуже шкідливі не вживати. Я їх ніколи, ніколи, ніколи не вживаю. А італійці, я зроблю відео про ті даді, то будете бачити, як італійці їх вживають. А вони дійсно старі люди, особливо старі люди їх вживають дуже сильно. І е, вже збилася з толку, говорю не про те, що треба. Я йому йду зараз куплю щось їсти, бо у холодильнику нічого нема. Що мені йому купити? Йому треба таке їсти чуть-чуть. Е, я йому спремуту даю. Хтось мені написав, що діабетикам не можна спремуту. Е, діабетикам багато фруктів не можна. Було би краще, е, е, він аранчі, мандаринки він їсть кожен раз і вже багато років. Аран, ем, апельсини і мандарини можна, ман, апельсини можна діабетикам, це такі фрукти, які можна діабетикам. Але саме найкраще, якби їх було жувати і їсти цілими. Тому що цукор піднімається менш, повільніше, повільніше, не скачеть так вверх, як ви спремуту вип'єте. Якщо ви вип'єте спремуту, спремута – це свіжий вижитий сок. Якщо ви його вип'єте ось так, так як я отут п'ю разом з ним, е, стакан йому, стакан мені. І е, тоді цукор зразу догори сильно піднімається. Так як він не може той сік пити, він собі його Е, Не може, не може він е, апельсини жувати, і в нього і денти трошки тут рухається погано, зуби не в порядку. І м, він так от жує, так як всі, всі, всі в Італії отак. Вони так жують, жують і випльовують, жують, жують і випльовують. Так всі пенсіонери в Італії роблять. Але щоб він так не, не, не жував, йому треба пити багато, і я йому даю той сік, е, витиснений з апельсинів три рази в день. І це м, він діабетик, правильно, але він приймає таблеточки, він не колиться, він приймає діаб- е, зразу після обіда, після вечері, після сніданку таблетки, щоб погасити діабет, цукор в крові, щоб погасити. І ось так. І що йому зараз я маю купити? Я, може, йому треба таке щось трошки, але таке, щоб воно смачне було і щоб він то гарно з'їв. Тому що він же той макарон, він такий простий, так як ми тут сугу по-простому, він же того не буде їсти. І мені треба, м, дощ у нас тут падає, погода, м, не знаю, чому то дощ падає сьогодні. Так якби дощу не мало бути, падає дощ. Я маю навіть парасолю, від діда взяла, позичила парасолю, вже два дні тримаю м, у машині, бачите, і я вже тут приготувала напереді віддати, бо мене вже завтра не буде, а, а, це, а ця, що прийде напарниця, вона ж знає, що парасоля там стояла, вони так запихають в таке при, при вході. І дуже гарна дорога парасоля та, во, вона така, вона така, бачите, величенька, але вона така якісна. Я її як відкрила, отут марка навіть є, чекайте, зараз я вам покажу марку, чи ви побачите. І вона така гарна, вона така міцна, і то означає, що то марка є, то ви розумієте? Тому що як ви купите які-, якусь китайську парасолю і заплатите три євро, вона вам зразу поломиться. А один раз купити ось таку якісну, гарну парасолю, і вона не зложується. Я не знаю, чи ви будете марку цю бачити, чи не будете. Вона не зложується, вона тут така для машини, але вона дуже-дуже надійна, вона дуже-дуже хороша. І треба мені віддати ту парасолю. І ось так, я не знаю, зараз може курку йому куплю, е, може курку, е, чи сото курки готової, пізніше може поркету йому куплю, таке, щоб м'ясне, щоб він смачне з'їв, і пізніше ще щось подивлюся, щось таке чуть-чуть готове, якусь зупу треба мені купити, може я куплю навіть, я не знаю, що, щоб самому не варити, щоб просто смаки поміняти, ви розумієте, навіть заморожені такі пасати роблять, я не люблю купляти заморожених е, овочів і, і тих зупів заморожених, я не люблю і ніколи їх не купляю. Але щось купити, є такі ороджель, є такі всякі, е, вони трошки дорожчі, але вони дуже-дуже на смак дуже смачні. Йому треба їсти отаке, багато вердури і щось рідкого він хоче їсти. Навіть на сніданок кафе лятте, одна фета біскутата, один цей кусочок, як хлібець такий, то він тільки, він тільки ото каву з молоком вихлюбає, ви, вип'є та якби ложечкою, і все. І то фета біскутата, оце навіть, навіть не їсть, дорогенькі, я спішу, треба мені зараз щось купити і пізніше вертатися сюди. І отак я, такого життя немає. Я живу життям других старих пенсіонерів, так як от ви сказали в Італії, так як ви прямо ви сказали. Я вийшла на вулицю, боже, яке тут повітря гарне. Я два дні мало на, по вулиці ходжу, я зрозуміла, яке тут гарне повітря, як ти вийти на вулицю, як то прямо, а, а Баданти багато в хаті сидить, багато сидить в хаті.
І це дуже недобре. І запах появився зараз, от на ніч я йому даю паналон, і запах появився вже в хаті, і спірямо, що будемо надіятися, що він відійде, але треба часу. Молодому ча-, молодій людині треба менше часу, а старшій людині треба трохи більше часу, але все-таки він роки має, ви розумієте, роки. Якби то людина була шістдесят-сімдесят років, роки дають про себе чути, дорогесенькі мої. Будемо надіятися, що буде все добре, будемо надіятися на це. І я спішу. До скорої зустрічі. Поставте хоч лайк, бо я бачу, на початку ніхто лайк мені не ставить. Поставте лайк, а я, як дивлюся чужі відео, то я на початку ставлю лайк. Завжди любе відео. Подобається мені, не подобається, якийсь дурний випускає, десь я помилилася, якась розумна людина, нерозумна, але людина старається. Поставлю лайк і навіть деколи не дивлюся, а якщо мене не інтересує, а лайк я завжди ставлю на самому початку, щоб не забути, дорогесенькі мої. Робіть так само і ви. Дякую і до скорої.